Так, народ, всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі. Одразу з ходу хочу сказати, що досвіду в розмовних відео до цього я не мав, тому, можливо, десь запинаюсь, десь повторююсь, бо записував все без будь-якого сценарію, не все зняв, як хотів, але сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож, приємного перегляду. У нас е, в проєкті Lifan kp двісті, е, всіма так любима хвалена кепешечка. По лівій стороні у нас нічого живого немає. Бак під заміну. Пластик весь теж під заміну. Цей серединку я вже поміняв, це новий пластик. Цей пластик так само потрібно купити. Бак, бак буде інший, бак буде під покраску. Стоп, крило заднє так само під заміну. Фара. Фара все в мене є. Пластику я трошки вже накупив. Зараз приїду додому, все покажу. Колесо, до речі, вже інше так само поставив. Ця сторона плюс-мінус ціла. Цей пластик ще старий, але новий так само я вже маю. Цей пластик комплектом так само буде під заміну. Пробіг у нас, пробіг у нас всього чотири тисячі вісімсот. Такий проект під відновлення. Все, зараз я їду додому, показую вам, що накупив. І включаємося. Такі запчастини я маю. Цей боковий пластик. Морда повністю нова вся, фара тільки стара. А, маю нові ручки. Маю нову раму на документах і маю бак, але бак під покраску. Також маю таку вилочку тридцять сім міліметрів в діаметрі. Заднє колесо таке, як переднє. Зараз підготовлюю раму. Вже її помив, натер. Змащую там, де потрібно, і там, де не потрібно. І треба розбирати мотоцикл, щоб те все перекинути. Старому баку не дуже добре. До речі, як ви могли помітити, вилка. Вилка і колесо явно не від капешки. Так само і траверси. Радіатору так само погано. Інший радіатор ось. Все. Перекидаю по чуть-чуть на нову раму. Сподіваюсь, сьогодні поставлю вже на колеса. По планам маятник, вилка, ну, щоб поставити перед-зад колесо, щоб рама стояла вже на колесах. І бажану проводку було б сьогодні перекинути. Для цього треба розібрати повністю мотоцикл. І <laughs> Збирати оце чудо. І походу буду вам показувати що-небудь. Багато не зніматиму, не маю оператора, на жаль. Ось так це все збирається. Маятник вже на місці. Все перемазано. Гальма так само заодно перемастив. Навіть проводку трошки змастив. На годиннику шість тридцять вечора. Все, що я встигаю сьогодні. Маятник, кронштейн, задній аморт, передня вилка. Ну, перед майже весь. Ще радіатор. Бак просто накинутий, сидіння теж просто накинуте. Аби воно, аби було. Так, сьогодні новий день. Вчора я встиг поставити на колеса. Сьогодні треба скидати звідси мотор, проводку, переставляти все туди. Не знаю, як воно буде виходити. Очі бояться, але треба, треба то все робити. Часу я не маю дуже багато, що встигну сьогодні, не знаю. Зараз витягую то все на вулицю, більше місця, зручніше, і перекидаю. Ось так виглядає кепешка зараз. Ну, правда, жирно. Але роботи купа.
Собака гавкает.
Такий вихлоп виходить. А тим часом моторчик скинутий. Оп, дві хвилинки мотор на базі. Самому незручно трошки, але нормально. Зараз все позакручувати треба. Фільтр-бокс, карб, проводка. І пішло-поїхало. Ну це вже схоже на кепешку трошки. Але на таку жирну трошки кепешку. Зараз вона просто накинута так, аби глянути, як воно буде виглядати.
Що з цим робити, хтось знає? Я не знаю. Але буду пробувати щось. Проводка вся коса прокинута. Лишається передок підключити, приборку, накинути карб. Можна пробувати заводити. Вихлоп, до речі, файно получився. Але побачимо, чи буде воно триматися, та фарба. Наче жаростійка, але я не впевнений. Поки все йде по плану. Так як траверси в нас від Лонсіна C R чотири, павук від КП не дуже для них підходить. По верхнім кріпленням нормально, я підігнув, там дозволяє. А знизу, щоб вставити в ці резинки, не дуже підходить. Тому я зараз їх відріжу і спробую якось переварити, щоб вони підходили. Так, що я придумав з павуком? Відрізав дві оці ніжки. Стає так. Оп. А щоб з'єднати, сюди я придумав таку трубку приварити. Ось так трубку, до неї підніжки, і все чітко стане. Пофарбувати зараз, це зачистити, приварити. І має працювати, і буде морда кепешки на місці. Так, перебрався я в гараж, зварив цю, цей павучок. Ось така штучка в мене получилась. Зараз то зачистити, пофарбувати. І можна помаленьку збирати морду. Оп, і знову новий день, нові покупочки, новий руль, новий боковий пластик, бак під покраску, він зараз виглядає страшненько, але все буде чітко. Так само крило, крило з баком будуть фарбуватися. Руль, звісно, не такий, як я хотів, але на перший час піде й такий. Це не дивіться, це будуть... Це переробиться, будуть інші кріплення. Все зараз збираю помаленьку. І вже було б добре сьогодні виїхати.
Вроді нічого не довалилось поки. Після успішного першого виїзду я дозібрав пластик. Тепер по мотоциклу лишається докупити кілька запчастин по типу решітки радіатору, пластик, який під сидінням, і заднього стопу. Також потрібно поставити і прокачати передні гальма. Але дозберу і пофарбую вже пізніше, як приїду з навчання. Також був би радий, якби ви написали якийсь коментар, чи цікаво вам спостерігати за подібним. Думаю, ще одне невеличке відео по фінальній збірці буде. А на цьому все. Всім дякую за перегляд.